Сяньню – безсмертні діви китайських легенд. Сяньню – це небесні чарівниці з китайської міфології, втілення вічної молодості, мудрості та свободи. Вони живуть серед хмар, грають на флейтах і танцюють у шовкових сукнях, що розвіюються, як вітер. Їх часто зображували на старовинних фресках, а їхні історії передавались в легендах та поезії. Чим відомі сяньню? Безсмертні та могутні. Вони володіють магією, можуть літати і живуть у небесних палацах. Часто спускаються до смертних, то допомагаючи їм, то випробовуючи, а іноді навіть закохуючись. Символ вільного духу. Їхні історії часто про любов, яка руйнує межі між небом і землею. Найвідоміша легенда – Ткаля і пастух. Одна з Сяньню, Джинюй, Ткаля, покохала простого пастуха Нюлана. Вони одружились, але небесна імператриця розлучила їх, створивши на небі чумацький шлях Чан-Хе. Лише раз на рік, сьомого числа сьомого місяця, вони можуть зустрітись завдяки містку з сорок. Це свято називається Цісі – День закоханих у Китаї.